Подружіться з нами, діти, в чистоті будете жити. Привіт, Тетянка! Ой, а що з тобою трапилось? Ти чого така брудна? Привіт, Оленко. Я. Так, заспокойся. Мені здається, я зрозуміла. Ти не знаєш, як привести себе до ладу. Тобі треба подружитися з предметами гігієни, які допомагають нам мати охайний вигляд. А для того тобі треба відгадати загадки. Добре, я спробую. Тож починаємо. Я маленька полотнина, виправана вдало. Не серветка, не хустинка, знаю своє діло. Я до щічок, до голівки притулюсь ласкаво. Я вберу усі краплинки з тіла після ванни. Я не гість, хозяїн в домі і лежать не звик. Вам ім'я моє відомо, пригадайте, я. Я овальна, я квадратна, кольорова, акуратна, мов метелик пурхаю, спинку з милом чухаю. Відітру я все від бруду, ручки, ніжки чисті будуть. А ще лікті, п'яточки ми тримо у ванночці. Мила та води не жалко, якщо поруч є. За волоссям доглядає, щоб блищало, вимиває. В ванну попаде краплинка, на водичці зразу пінка. Не хижак, а зуби має, не гризе і не кусає, а розчіше кіски Олі, чубчик Петрикові і Толі.
Хто завжди правду каже, який є, таким покаже і без слів про все розкаже. На нього дивишся, а себе бачиш. Чищу зубки кожен день дуже добре, швидко. Мені в цьому допоможе моя. Будуть зубки здоровенькі, почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку. Що крім цього треба, дітки? З металевої хатинки, наче й дощ, летять краплинки, можуть зовсім не спішити, можуть наче злива лити. Хоч у неї є водичка, то не море і не річка. Ми у ній купаємось, від бруду умиваємось. Дякую, друзі! Тепер я буду дружити з предметами гігієни. І завжди буду охайною і буду слідкувати за своїм зовнішнім виглядом. До побачення!